Весна – час змін. Чому б і ні? Тим паче нинішня влада завершує свій бонусний рік у кріслах, які посіла ще 2019 року. Через повномасштабну війну та воєнний стан провести вибори ні теоретично, ні практично неможливо. Але раптово на шпальтах британського тижневика The Economist з'являється дата – 25 травня 2025 року, день наступних виборів президента України. Аналітики посилаються на анонімні джерела серед українського істеблішменту. Про вибори заговорили не тільки західні ЗМІ, несеться і у місцевих телеграм-каналах. Усе через те, що Офіс президента чекає магії після інавгурації Трампа, яка відбудеться через 2 місяці, кажуть експерти. На Банковій сподіваються на швидке припинення вогню та скасування воєнного стану. А далі Україна та Росія підписують документ, який в народі називають «мирняк», і можна переходити до президентських, а згодом і парламентських виборів.
Ця конструкція, вона має право на життя. Ми бачимо по окремих ознаках, що Банкова дуже активно до неї готується. Розгортаються штаби, появляється фінансування, люди починають отримувати перші зарплати. Наскільки реально цю модель виконати – велике запитання, тому що робота ЦВК поки що дуже ускладнена. В нас потребуватиме величезних зусиль встановлення місця знаходження потенційних людей, які будуть голосувати на виборах, відповідно, організація дільниць і багато чого іншого. Чи ми встигнемо зробити за 2-3 місяці і дійсно виходити на травень, червень? Поки що відкрите питання. Але насправді в цих дискусіях головне не забути ключове, що, на жаль, на фронті ми відступаємо, і ворог просувається. При всіх негативних тенденціях в російській економіці в них є ще можливості для того, щоб продовжувати цей наступ, і навряд чи Путіна зупинять просто слова.
На Банковій категорично відхрещуються від виборів, мовляв, нині в Україні немає жодних підстав та можливостей для їх проведення, бо триває війна. Про це радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк сказав Радіо НВ.
Війна сьогодні знаходиться в тій самій фазі, в гарячій фазі, в якій вона знаходилася рік тому і півтора роки тому. Війна високої інтенсивності, ніяких намірів з боку Росії, ви ж знову ж таки це прекрасно розумієте, неодноразово в себе в ефірі аналізували. Ніяких справжніх намірів йти на якісь переговорні процеси у Російської Федерації немає. Вони продовжують наполягати на ультимативних вимогах. Ну, тобто Україна має позбутись не тільки території, але й суб'єктності, суверенності своєї і так далі. І я не бачу підстав для того, щоб вже собі спокійно тут говорити про початок якогось політичного сезону, політичного процесу як такого. Тому що, ще раз підкреслюю, війна високої інтенсивності, вкрай високої інтенсивності, і мені видається, що це, очевидно, має бути і для наших західних партнерів.
Водночас, за даними джерел британського видання, тиха підготовка до виборів уже розпочалася. Мобілізувалися регіональні виборчі штаби, почалася робота над списками кандидатів. Аналітики кажуть, провести вибори у 2025-му цілком реально, щоправда, не у травні.
Передумовою будь-яких виборів має бути скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану – це відповідні безпекові умови в країні, коли Верховна Рада матиме підстави не продовжувати його.
І є, крім того, таке домовленість, вона не є зобов'язуючою, але це є домовленість між фракціями і групами про те, що вибори мають проходити не менш ніж через півроку після скасування воєнного стану. І ми розуміємо, що також потрібен час на якісну передвиборчу кампанію. І загалом вибори – це питання дуже-дуже багатьох факторів. Ми іноді можемо якісь заяви політиків тлумачити як підготовку до виборів, але я думаю, тут важко теж оцінити, чи це просто хтось вирішив збільшити там якусь свою активність, чи дійсно людина готується до виборів.
Риторика і такі зовнішні фактори, які вказують, що в 25-му році можуть відбутися вибори. Ніхто не знає, яким чином, в який місяць, яким чином організувати наших військових, які будуть на передовій, люди, які втратили документи, майно, які внутрішньо переміщені, які змушені були залишити всі свої пожитки, своє місце проживання, і вони зараз знаходяться на пташиних правах на іншій території України. Люди, які виїхали без там належних документів або не оформилися там за кордоном, як вони будуть голосувати?
Тобто очікувати змін вже навесні не варто, найшвидше восени. Надто багато організаційних питань як для кандидатів, так і для держави. До того ж, до бюджету на наступний рік на вибори не закладено ні копійки.
Наприкінці 23-го року аналізував бюджет України 2024, то там цифри, які були, вони показували, що в цьому 24-му році повинен бути дрейф в напрямку цивільного життя. Не війни, а саме цивільного життя. Зменшення фінансування Служби безпеки України, Головного управління розвідки, МВС, Міноборони, але збільшення фінансування там організацій по ветеранам, по соціальному забезпеченню, по відновленню, плюс Центральна виборча комісія. Але їм докидали такі непогані гроші. Здавалося б, у час війни ЦВК, але додаткові гроші – це такий ключовий показник того, що скоро ЦВК буде або повертається в велику гру.
Якщо буде ситуація, що так, є припинення вогню, що так, ми виходимо на якийсь не конструктивний, навіть слово назвати важко, на мир, який ми змушені прийняти, тоді будуть швидко проведені просто зміни до бюджету.
Якщо влада розраховує на припинення вогню та перемови, то Україні доведеться піти на поступки. Американське видання The New York Times пише, до перемоги Трампа Київ категорично відкидав ймовірні поступки територією. Нині, стверджує видання, риторика дещо змінилася, і головними стали гарантії безпеки, а ще лінія фронту, тобто питання, де тепер вона може бути. Марта Шикула, 5 канал.
У Кривому Розі попрощалися із Оленою Кулик і трьома її дітьми. Їхнє життя трагічно обірвала російська ракета. Ворог обстріляв місто 11 листопада. Тоді ворожий боєприпас ущент зруйнував під'їзд житлового будинку. Тіла загиблих знайшли після тривалих пошуково-аварійних робіт. З родини дивом вцілів лише батько. Як проходив чин прощання, дивіться далі.
Під сірим дощовим небом прощався Кривий Ріг із родиною Куликів, яку вбила Росія. У понеділок вранці через ворожий обстріл загинули 32-річна Олена і троє її дітей: двомісячна Уляна, дворічний Демид та 10-річний Кирило. Пані Ольга прийшла до місця прощання з важким серцем. Жінка каже, її дитина навчалася в одному класі з Кирилом.
Батька знали, і маму знали, і на тренуваннях ми зустрічалися. Родина дуже добра, дуже гарна, завжди відкрита до розмов взагалі. Кирило завжди був з батьком, з мамою. Ну, взагалі, просто це для нас втрата.
10-річний Кирило відвідував також заняття в місцевій футбольній академії «Кривбас». Мріяв стати професійним гравцем. Звістка про його загибель стала справжнім ударом для його товаришів по команді та тренерів.
Ну, це була світла дитина. Що я можу сказати, це для нашої футбольної команди це дуже велика трагедія. Ми як узнали, з дітками зібралися на стадіоні, то, звісно, дітвора вся плакала. Ну, картина дуже була така мрачна. Дуже хороший хлопчик був, воспитаний.
Місцем прощання із жертвами ворожого обстрілу обрали дім молитви. Ті, хто знав сім'ю, кажуть, ці люди намагались зробити суворий світ кращим, годували безхатьків, допомагали дитячим будинкам. Того фатального дня дивом вижив лише батько. Його викинуло з оселі вибуховою хвилею.
Сегодня мне не хочется вешаться.
Я не хочу втішитися, і жити мені не хочеться. І сьогодні я маю бути тут, із вами. П'ятим. Я не можу вас пізнати. Ви не такі. Мені дуже і дуже важко.
Люди, які прийшли провести в останню путь загиблих, кажуть, жодні слова не передадуть болю та відчаю від втрати.
Віримо, що Лена і дітки, вони вже успокоїлись у Господа. Ми ще знаходимося на землі, тому ми прийшли підтримати скорблячі серця молитвою.
Опісля закінчення жалобного чину процесія пройшла повз гімназію, де навчався 10-річний Кирило. В пам'ять про учня пролунав шкільний дзвінок, останній для хлопчика.
Поховали жінку та дітей на центральному кладовищі міста. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Кривий Ріг, 5 канал.